Виконуємо номер сто чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Площа поля становить шістсот гектарів. Пшеницею засіяли двадцять п'ять відсотків поля, а картоплею засадили сім відсотків. Скільки гектарів поля засіяли пшеницею і скільки засадили картоплею? Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. Знайдемо, скільки гектарів засіяли пшеницею. Ми площу поля шістсот гектарів ділимо на сто і множимо на кількість відсотків на двадцять п'ять. шістсот поділити на сто – це буде шість, і шість множимо на двадцять п'ять, маємо сто п'ятдесят гектарів. Пояснюємо, засіяли пшеницею. А тепер знайдемо, скільки гектарів засадили картоплею. Знову ж площу поля ділимо на сто і множимо на відсоток, на сім. шістсот поділити на сто – це буде шість, і множимо на сім, маємо сорок два гектари. Засадили картоплею. Записуємо відповідь. Запитання стоїть, скільки гектарів засіяли пшеницею. Записуємо сто п'ятдесят гектарів. І скільки засадили картоплею? сорок два гектари. Ми дали відповідь на питання, скільки гектарів поля засіли пшеницею і скільки засадили картоплею. Якщо площа поля становить шістсот гектарів, пшеницею засіяли двадцять п'ять відсотків поля, а картоплею засадили сім відсотків. Номер сто чотири виконано.